Ну, це треба дивитися по регіонах. Якщо в вашому регіоні вже він набух, видно, що вже чешуйка аж отак, як пошти на цьому, на смородині, що вони вже аж до зеленого листочка. Оце проводиться обробіток тоді хорусом. Коли видвинулись чешуйки і відкрилася там спори оцього, ну, оцих грибів усіх є, і вже розкрилася брунька, от тоді проводиться обробіток хорусом. Перед самим уже зацвітанням, уже там це, ітиме вже тоді препарат Скор, коли буде тепло. Ну, або не ці, вже інші якісь препарати, які будуть стримувати від моніліозу. І там вже треба буде приміняти, ну, актару так уже привикли, актара, актара. Неважливо вже, які там це є, ну вже інсектицид. Бо полізе довгоносик, полізе квіткоїд, полізе те, що вашу бруньку з'їдатиме, що ви не помітите, коли, як. І ви планували, бачили, там вроді би все повинно бути, а у вас нема ні цвіту. Чого білі? <laughs> Ну, бо вони оброблені 3% бордоською рідиною. І так вони буде цей захист, він до середини літа, мабуть, отак і буде триматися. От півтори доби дощу, воно нікуди нічого не змилося. І це буде надійний захист від моніліозу, кучерявості і інших грибкових захворювань. Без цього обробітку у вас не буде ні абрикосів, ні персиків. Якщо ви один такий обробіток проведете і більш нічого не робитимете, дерева заболіють і моніліозом, і кучерявістю, і листок. А коли пройдуть 2-3 обробітки оцих основних, у вас буде чистий листочок. А коли будете проводити регулярно, кожен рік, ви забудетеся за таке захворювання. Поряд у сусідів буде у період цвітіння заражатися, через цвітоножку попадатиме туди зараження, квіточка відпаде і гілочка засихатиме. А ви будете з ягодками.